Динамо Київ виграє тридцяте чемпіонство під керівництвом Олександра Шовковського. І хтось би мені сказав в той день, що через півроку його звільнять та Динамо Київ буде четверте, та Динамо Київ вилетить з Ліги конференцій на двадцять сьомому місці, я б цьому не повірив би. І що, якщо б мені сказали, що після цього чемпіонства Л Н З буде зимовим чемпіоном, я б сказав, що ну ви що, кукушелі. Тому е, це, ці півроку були дуже цікаві, і ми сьогодні будемо розбирати їх підсумки півріччя цього сезону дві тисячі п'ять дві тисячі шість. Починаємо. Це сорок дев'ятий випуск проєкту «Третій тайм» про український футбол. Буду вдячний вам за підписку на цей канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. В цьому випуску буде, як завжди, дві рубрики та історичний факт. Також ми з вами зберемо символічну збірну, на мою думку. Ви можете на свою думку вибрати свою символічну збірну та написати в коментарях. Чи е, написати, <laughs> як, ну, якого гравця би ви поставили і якого би ви гравця ви би з цієї символічної збірної убрали би. Пиши коментар, став лайк, підписуйся на канал, підтримуй україномовний контент. Починаємо. Л Н З Черкаси виграли м, чемпіонат після шістнадцяти турів та йшли на зимову паузу в ролі чемпіона. Але як починалася їх історія і чому вони саме е, наприкінці зими стали зимніми чемпіонами? Вони розпочали чемпіонат е, ну, з нічиї з Зарею. Потім було, ну, були дві перемоги, але потім якийсь був спад. Дві е, ну, поразки в чемпіонаті, але потім якось е, Пономарьов зміг налагодити цю гру і зловив Шахтар та Динамо після Єврокубків, е, коли вони дуже багато переїжджали. Також е, ну, Полісся вони також е, зловили після Фіоренти, е, після Вен, ну, після Пакшу, і також виграли у Полісся в, е, вдома. Але подивимося, як буде в другому е, колі, тому що там вже Динамо не буде грати, Полісся не буде грати в е, лізі е, конференції. Тому подивимося, як Л Н З зіграє проти них, коли е, вони всі підійдуть е, в гарному стані. Шахтар же е, провів цей, ці півроку не дуже гарно. Е, так, вони грали на трьох фронтах, е, в Кубку і в Лізі конференції, і в Лігі Європи вони грали. Де вони тільки не грали за ці <laughs> півроку. Вони почали дуже рано ще в липні е, з першого кваліфікаційного раунду, з фінами, з Ільвесом, потім був Бешикташ, дуже гарний матч. Потім невдали два матчі, не, не скористалися моментами з Панатінаїкосом, не, не змогли пройти. Потім виграли у того Сервета в додатковий час, нерви шалені. І в чемпіонаті вони також розпочали не дуже, не дуже гарно, тому що вони не йшли на першому місці, вони зіграли в нічию з Карпатами, вони зіграли в нічию з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, потім програли ел ен зе, зіграли в нічию з Поліссям, потім програли в Кубці Динамо Київ, і е, вони з цього турніру вилетіли. Е, потім ще була нічия з Колосом, нічия з Кривбасом, та е, всі е, останні ну, матчі вони виграли у Епіцентра, у Хамрун Спартанса. Але останній матч проти е, Риєки, він, е, я вважаю, за перемогу. Тому що якщо б вони виграли, вони попали до сітки з Майнцом, з Фіорентиною, з Крістал Пелес. Так, вони б виграли, е, за, ну, зайняли би друге місце в, в Лігі, в Лігі конференції, заробили би на сто п'ятдесят тисяч більше, але е, сітка була б на, набагато ва-, ну, важче, тому що тут сітка, там АЄК, там Спарта Прага, там Самсунспор, там команди, які, ну, не сто п'ять ліг точно, тому я вважаю, що ця нічия з Рієкою була як за перемогу. Йдемо далі. Полісся. Полісся розпочало дуже м, з такими волнами, тому що вони проходили кваліфікацію Ліги конференції, і там, ну, важко було е, непідготовленої команди, команди, яка тільки змінила тренера, е, вийти та е, якось е, зіграти добре на двох фронтах. Е, вони програли Андорі. <laughs> Руслан Петрович показав, що, ну, їх легіонери, і та, ну, так сказати, не готові грати за цей клуб. Потім вже виходив тільки український состав та склад та вигравав ці матчі у Андори, у угорців. Тому е, Руслан Петрович десь до жовтня будував е, цю історію. Та після, е, вже в листопаді, я думаю, що була наіграна команда, і вона трохи на, ну, піднабрала. Але наприкінці е, був матч з Рухом, і він трохи надломав е, Полісся, та вони трохи відстали від лідерів, у них було б тридцять три пункти, якщо б вони виграли цей матч з Рухом, а так вони відстають на п'ять очок. І Руслан Петровича дискваліфікували на п'ять матчів. Це найдовша дискваліфікація в історії України тренерів. От так завершив сезон Полісся на третьому місці, але Руслан Петрович длительно е, буде Дискваліфікація. Четверта команда «Динамо Київ». Якщо чесно, я по початку чемпіонату не сказав би, що «Динамо Київ» буде четвертим на зимову ну, ну, перерву, тому що із чотирьох матчів вони виграли чотири матчі в чемпіонаті. Вони е, програли кваліфікацію в Лігі чемпіонів Пафосу, вони в Лігі Європи програли е, кваліфікацію Маккабі Тель-Авів, але в чемпіонаті вони виграли чотири матчі, літом е, закінчилося в чемпіонаті дуже непогано. Але потім вони набрали чотирнадцять очок за осінь та невеликий е, проміжок часу зими. Ось такий от момент, що за чотири матчі вони набирають дванадцять очок, а потім за дванадцять матчів вони набирають чотирнадцять очок під керівництвом Олександра Шовковського. п'ять нічиїх поспіль, потім поразка Шахтарю і потім три-чотири поразки по, ну, ну, поспіль після сорока чотирьох матчів без, без втрат, без поразок. Потім чотири поразки поспіль і поразка від Омонії. Це вже була остання крапля Ігоря Суркіса, та він його звільнив, Олександра Шовковського, після чемпіонства, після невдалої Ліги Європи, зараз невдалої Ліги конференцій. Єврокубків «Динамо» не складаються вже другий рік, ну, я б не сказав, що другий, вже п'ятий рік вони не можуть вийти до Євровесни, тому вони не складаються в восени. Тому п'ять сезонів поспіль ми з вами розбирали дві програми тому, як «Динамо Київ» грає в Єврокубках, тому тут було вже логічно. Прийшов Ігор Костюк, програв Полтаві, програв Фіорентині, виграв у Кудрівки та у Вереса, та його назначили головним тренером, він підпускає ну, молодіжку. Це їх єдиний шанс вистрілити в цьому чемпіонаті. Йдемо далі. Кривбас. Мендоса непогано запалив на, на початку чемпіонату, але потім щось він посварився з е, Ван Лювеном і якось не пішло в них. <clears throat> І Мендоса останні п'ять чи шість матчів був на запасі. Ну, подивимося, як Кривбас. Вони ділять п'яту строчку з «Динамо Київ». Колос шостий, двадцять п'ять очок. Вони непогано розпочали чемпіонат, були навіть на першому місці, але щось е, пішло не так після фрази <laughs> «Нарешті ми програли від е, ну, Костишина», і потім п'ять чи шість е, ну, матчів не змогли виграти жодного, і потім матч за Болонію на виїзді вони виграли і трохи знову ну, почали набирати очки та непогано Закінчили до зими. Я думаю, що оці всі команди будуть претендувати на четверте місце. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Заря, от, ну, ну, дійдемо. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять розпочав невпевнено, ну, бо ну, було видно, що команда з першої ліги, трохи треба досвіду, вони пограли, і зараз під кінець вони трохи приходять до тями, і тут матч з Вересом зі світлом, коли Верес не захотів грати на наступний день чи просто грати в футбол, вони захотіли просто отримати три очки, тому що Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять не зміг налагодити світло на стадіоні та зіграти матч у той день, який було заплановано матч. Дивна ситуація з Вересом, але подивимось, як розгорнеться. Ще рішення не прийнято. К Д К намагається, щоб команди ну, домовились між собою, але вони поки не домовились, тому що Верес хоче виграти в кабінетах, а Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять хоче перенести матч і зіграти його на футбольному полі. Подивимось, як розгорнеться ця ситуація. Заря двадцять три пункти, восьме місце. Але ну, Будківський ну, почув, що він ще молодий, забив сім голів. Я його, до, ну, до речі, спойлер, я його вніс до символічної збірної. Він мені дуже подобається в цьому сезоні. Скрипник непогано команду побудував, але мені здається, що їм буде дуже тяжко поборотися за Єврокубки. Але я, ну, мені, мені подобається ця команда, там Андушич не, не, непоганий ще гравець. Там є, є кому грати, але чомусь мені здається, що Заря ну, не готова до Єврокубків. Ну, подивимось, як буде у другому колі. І переходимо до двох львівських команд – Карпати та Рух Львів. По дев'ятнадцять очок. Мені здається, що Рух грає останні чотири матчі. Ну, по грі вони грають ліпше, ніж Карпати. Але Карпати завдяки <laughs> все ж таки бразильцям, своєму складу, своїм зарплатням, тренеру заслуговують на ці дев'ятнадцять очок. Роман Федик вирвав останні чотири перемоги, на жилах вискочив з зони виліту, відірвався, я би сказав, від зони виліту і довів, що він може грати із цими гравцями, тому що в нього непоганий нападник, в нього є е, ну, гравці, яких він зміг е, налаштувати так, щоб вони приносили результат. Так, ну, час був потрібен їм, щоб вони трохи дійшли до цієї ну, форми. Але, на жаль, зимова перерва, він може на зборах ще щось підкоригувати, але я думаю, що якихось гравці підуть з Руха. А Карпатам треба ще підсилення. Я думаю, ще їм потрібно підсилення, їм треба ще тренер, іспанець якийсь. Подивимось, що в Карпат буде, але щось мені спина підказує, що там не відповідає рівню Карпат і не відповідає е, насамперед зарплатням. Але подивимось, як воно буде. Це моя думка.
як воно буде. Йдемо далі. Верес вісімнадцять очок, і мені здається, що я буду вболівати проти цієї команди. Не тому, що мені не подобається Шендрук, не подобається команда, а тому, що мені не подобається, як себе поводять керівники клубу. Так, це, це також моя думка, і не знаю, чому от <laughs> в, в кожному ну, матчу, з ким буду грати Верес, я не буду підтримувати Верес. От так я би, ну, я би сказав. Я буду підтримувати ту команду, яка буде грати проти них. Оболонь. дванадцяте місце – це останнє місце, яке не підлягає ну, пониження. Не, не перехідні ну, матчі. Оболонь сімнадцять пунктів. Непогана гра, але на сьоме місце, як вони на початку сезону говорили, не, не будуть претендувати, я в цьому впевнений. І зона виліта Кудрівка та Епіцентр. Епіцентр, я думаю, що він вискочить з цієї е, ну, ну, перехідних матчів, тому що команда грає дуже непогано. Дуже непогано. Кудрівка – це домашня команда, вона видала свій максимум на Оболоні арені. Я думаю, що в другому колі буде дуже важко. Я думаю, що перехідні матчі – це їх ну, максимум. Максимум дванадцяте місце, якщо всі зірки зійдуться і вони зможуть е, спастися від перехідних матчів, щоб не вилетіли. Олександрія та ес ка Полтава. ес ка Полтава, я думаю, що точно вилетить, тому що там і десь договорні матчі, і щось вони говорять, що їм суть суддівство не допомагає, ще щось. Але так, як, яка підготовка ес ка Полтава, я вважаю, що це команда першої ліги. Пусть не ображаються на мене е, гравці, тренери, вболівальники ес ка Полтави, але це, ну, ну, це не, ну, стільки пенальті, скільки вони самі собі привезли, скільки голів вони самі самі, ну, привезли, і потім виходити, ну, жалітися, що десь офсайд, ну, один, ну, ну, провтикали. Так, суддівство в нас також, ну, не ідеальне, але вони програвали один нуль Руху, і е, виходить тренер і говорить, що команду Полтави вбивають і хочуть, щоб вони грали в першій лізі. О, це, звісно, да. Так, я вважаю, що там не було офсайду, мені здається, що е, їх тренер, ну, ну, правий, але вони програвали один нуль. <laughs> Ну, навіть якщо б не, не забили цей м'яч, вони би, ну, навряд чи зрівняли рахунок. По грі Рух перегравав е, ес ка Полтава. Найкращі бомбардири Твердохліб, е, Проспер Оба, Будківський, е, Фал, Климчук та Гайдучик забили по сім голів. Запекла боротьба за бомбардирські позиції. Та Сторчоус має шість голів, Мендоса має п'ять плюс сім, це найкращий показник по системі гол плюс пас.
І переходимо до історичного факту. Е, цього дня був тріумф Ігоря Беланова. Він е, в цей день отримав золотий м'яч від Франс Фуну Футбол в вісімдесят шостому року. Ігор Беланов, Беланов став володарем золотого м'яча. Він е, класно зіграв е, в Кубці володарів Кубків. Потім він продемонстрував неймовірну гру на чемпіонаті світу. В Мексиці е, зробив хет-трик в матчі проти Бельгії, і його вибрали е, лучшим гравцем в Європі на вісімдесят шостий рік. Це був другий о, о, володар золотого м'яча після Олега Блохіна. І переходимо до символічної збірної цього півріччя. На воротах я поставив Паламарчука, тому що ну, Ел Ен Зе пропустила вісім голів за цей період. Ну, як тут не поставити воротаря команди, яка пропустила менше всіх голів та змогла... Так, там захист також сильний, але до нього ще дійдемо. Перший, ну, воротар – це Паламарчук. Потім центральні захисники – це Муравський, це капітан Ел Ен Зе, також ну, він допоміг Ел Ен Зе не пропустити стільки голів. Далі йде Сарапій з Полісся. Це також центральний захисник, це другий захист чемпіонату, одинадцять пропущених голів, і Сарапій, я вважаю, що заслуговує це місце в центру захисті. Зліва Крупський з Металіста. Мені подобається, як грає цей гравець. Я вважаю, що він заслуговує навіть на виклик за збірну України. І мені подобається, як він грає. І е, ну, Металіст не прогадав з цим трансфером. Справа Тобіас, Вінісіус Тобіас Шахтаря. Непоганий, швидкий захисник, вперед грає, назад грає, бореться за м'ячі. Мені подобаються такі гравці, які дуже швидкі на флангі. Мені імпонується. І він заслуговує на те, щоб бути на, в цій символічній збірної. В центрі Марлон, також Шахтаря, ну це мозок, мозок Шахтаря, дуже класно бачить поле, в нього гарний пас, він знає, як від, ну, в захисті грати, як вперед зіграти. Пас може віддати загострюючий. Мені подобається цей гравець. Також Харт Бред, <laughs> Твердохліб, Єгор заслуговує також на це місце в центрі поля. Він дуже е, гарно підключається на стандартах, вибирає позицію, забиває багато, віддає багато, е, націлений на ворота. Також я вважаю, що це гравець потенційно на збірну України. Тому Єгор Твердохліб е, займає це місце в символічній збірної, і він цього заслуговує.
Потім гравець з Колоса, Краснічий, він е, оборонець. Е, я вважав, що Калюжний буде там, але все одно я поставив Краснічий, тому що е, ну, Калюжний, Калюжний це, це і є топ, але мені чомусь ці, ці півроку сподобався більш Краснічий. Тому що, по-перше, Колос е, займає вищу позицію, ніж Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Е, так, вони в Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять є ще матч в запасі, але я не знаю, як вони його зіграють. Тому е, я поставив сюди Красніча. Він дуже гарний опорник і е, зараз його вже купило Полісся, тому, е, тому я вважаю, що він заслуговує бути в цій збірній. Далі три нападники, два вінгера Мендоса та Проспер Оба. Мендоса найкращий в системі гол плюс пас, сім плюс п'ять. А Проспер Оба, ну просто ну, без варіантів, він там повинен бути, ця швидкість, ці голи. Він же гравець не Л Н З, він же гравець Донецького Шахтаря. І я вважаю, що Проспер Оба там повинен бути, і він дуже гарний вінгер. Але може зіграти на різних позиціях, також на центр форварда. Але центр форвард у нас інший, в нас Пилип Будківський. Центр форвард, друга молодість, забивав голів за Зорю. Мені подобається, як він вгадує, де йому ну, треба бути, ну, підставити ніжку чи, чи голову. Тому що це найкращі показники нападника, що він має відчувати, де буде м'яч, щоб забити цей крок і забити м'яч в пусті ворота, чи замкнути десь головою, чи поставити ногу. Мені здається, що це непоганий захисник, о, захисник-нападник для Зорі. Я думаю, що е, він заслуговує ще пограти десь на високому рівні. Все вам розповів, всі підсумки року ми з вами підвели, збірну підвели, історичний факт сказали, очко яблучко. Очко – це Олександрія. Мені не сподобалось, як вони зіграли цей, ці півроку. Так, там дуже багато гравців вийшло, але ну, вони могли... Там дуже багато ну, досвідчених ну, ну, гравців, які можуть грати. Але не зміг Нестеренко якось їх з- з- зібрати, щоб вони видали якийсь результат. Не було ніякої серії добрих ну, матчів. Постійно якісь, якісь ну, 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 качелі, нестабільна ну, гра. Та, ну, яблучко цього півнопіріччя – це Л Н З.
ЛНЗ, тому що вони зимній чемпіон, пропустили менше всіх голів, вісім голів за шістнадцять турів, одинадцять турів без пропущених голів, тому все, дванадцять турів без пропущених голів. Тому тут все очевидно. Буду вдячний вам за підписку на цей канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Підтримуй україномовний контент, пиши коментарі, залишай емоції, сподобався, не сподобався ефір, пиши свою символічну збірну, як вам ці півроку. Все залишаємо, все читаємо, на все відповідаємо. Гарного дня, до побачення!